Шановні гості, дорогі друзі, рада вітати вас на реєстрації шлюбу наших молодих. Сьогодні довгоочікуваний і хвилюючий день для всіх присутніх тут. Та особливо щасливі і раді дві закоханих людини. Настав той день, той момент, коли два серця, дві душі готові любити вічно. Одного разу люди запитали мудреця, у чому сенс життя і як знайти в ньому гармонію. І наймудріший серед людей сказав: життя – це шлях, мета і нагорода. Життя – це великий дар. Живіть просто, не приносьте один одному шкоди, наповнюйте тіло любов'ю, станьте енергією любові, адже любов все покоряє. Де любов, там і Бог. І дійсно, минуло майже три тисячі років, а мудрість ця і досі жива, і вчить нас, що саме любов дає зміст нашому існуванню. Нам відомі безліч епох і кожній притаманні свої звичаї і традиції, але є те, що протягом років залишається незмінним. Це кохання. Воно вкотре продовжує хвилюватися людські серця і підтверджує просту людську істину. Де любов, там темрява відступає. Любов усьому початок і кінець. А й справді, сьогодні ми з вами ще раз є свідками того, що саме любов поєднала сьогодні два серця. І саме завдяки цій якості любові ми всі зібралися тут. Ви знаєте, у кожної людини є свій особливий день. Це день, коли вона знаходить щось нове або знайомиться з кимось новим і хочеться поділитися цією радістю з найближчими людьми, а особливо людьми, які вміють любити. Такий день неможливо передбачити або запланувати. Він може статися будь-де і будь-з ким. Такий день сьогодні настав у нашої молодої пари. І вони хочуть поділитися з цією радістю дійсно з найближчими, з найулюбленішими людьми, з людьми, які зараз знаходяться тут, і з деякими людьми, які по деякій можливості не можуть бути тут, але приєднаються протягом дня. Ну, завжди, знаєте, так уже традиційно, напевно, це завжди вітати друзів, кумів або дружок наших молодих. А нашій молодій парі з ними дуже-дуже повезло. Це Леся і Веніамин. За друзів можна говорити дуже-дуже багато хороших слів. Знаєте, кажуть, друг той, хто пізнається в біді. А я завжди кажу, моя любима така приказка. Друг – це той, коли вміє радіти, коли радієш ти. І дійсно, І Леся, Веніамин сьогодні щиро раді, і їм дуже приємно бути на такій реєстрації в такому дні. Ну, зараз би хотілося привітати винуватця нашого торжества, нашого красивого, молодого нареченого. Адже він сьогодні, напевно, дуже хвилюється, адже його серце наповнено почуттям до людини, яку все своє усвідомлене життя її шукав. І дійсно він її знайшов, і його мрія здійснилася. Тож давайте привітаємо, можливо, трошки оплесками нашого нареченого, такого красивого, молодого. Він уособлення мужності, сили, відваги, героїзму. Адже вирішивши взяти на себе відповідальність за долю тієї, з ким вирішив поєднати своє серце. За молодого нареченого можна дуже-дуже багато говорити. Але хто, як не найкраще, скаже наша наречена Ренатка? Цитую її слова. Для мене він особливий. Людина, з якою я можу бути собою, відчувати себе щасливою. Він той, хто вміє брати на себе відповідальність, завжди допомагає мені долати поганий настрій. Спасибі тобі, мій милий, що поряд з тобою я відчуваю себе справжньою захищеною жінкою. Ну а зараз би хотілося дійсно запросити найпрекраснішу, наймилішу, найчудовішу нашу наречену. А вона сьогодні неабияк красива, мила і ніжна. Ви знаєте, завжди вихід нареченої, він сьогодні в неї буде ще не раз, він самий найпрекрасніший. А дійсно вона у нас дуже мила, ніжна, прекрасна, красива. Цитую слова нареченого Ренатці. Мила, єдина, рідна, ніжна, красива, розумна. Я хочу сказати тобі велике спасибі за твоє добре і велике серце. Завдяки тобі я з прагненням до нових цілей встаю вранці. Бути сильним складно, але мені бути сильним просто, адже я знаю, що в мене є ти. Ти наповнюєш моє життя яскравими фарбами і надихаєш щодня ставати краще. Люблю тебе. Дорогі наречені, сьогодні у вашому житті, у житті рідних і близьких вам людей святковий, великий, особливий і радісний день. Це день, коли ви за взаємною згодою, за власним бажанням стаєте на свій життєвий особистий шлях. І щоб зуміти пронести свої теплі почуття, вам потрібно навчитися розуміти один одного без слів. Адже саме від вашої розсудливості і мудрості буде залежати спокій не лише вашої новоствореної сім'ї, але й спокій рідних і близьких вам людей. Від сьогодні, одинадцяте вересня, стане днем народження вашої сім'ї.
Це буде ще один день у році, коли у вас буде можливість закликати знову ваших рідних і близьких вам людей за чашкою кави, гарячого чаю, згадати ті емоції, почуття, які ви сьогодні отримали та ще й будете отримувати протягом дня. Ви знаєте, у кожної людини, у кожних наречених, правда, у кожної вже сформованої пари, сім'ї є історія кохання, яка і не оминула наших наречених. Наші наречені вже знайомі немало років, п'ять років. Але минулого року одного з вечорів наш наречений Микола сидів у соціальних сітях, як то кажуть, Інстаграм, і побачив фотографію Ренатки, яку вже попередньо знав. І побачивши її очі навіть через фотографію, це йому, він, напевно, зрозумів, що вона для нього особлива. Її очі торкнулися його душу, а її посмішка його серце. І такому, знаєте, рішучому, красивому, наполегливому нашому нареченому це не затратило багато зусиль, щоб написати їй смс-ку. І ось так почалася переписка, потім зустрічі. І на одному з побачень дійсно він зрозумів, що це, це саме та людина, навіть не він, а вони зрозуміли, що створені один для одного. І ось так, день за днем, місяць за місяцем, наш наречений вже і дня не міг собі уявити без посмішки нашої нареченої, без посмішки, яка зігрівала серце і душу. Вміння Ренатки сприймати Миколу таким, як він є, справжнім, нічого не вимагаючи, без будь-яких істерик і непорозумінь, все це так чудово шукав Микола. І ось шосте січня, таке велике свято Різдво Ісуса Христа стало дійсно знаменним днем у нашої пари. Це був день, коли Микола вкотре освідчився, осві... наважився на освідчення, вкотре говорив красиві чудові слова. І ви знаєте, коли він запропонував їй вийти за нього заміж, на хвильку зробилася незапланована пауза. Вона навіть змусила його запереживати, і він подумав, що вона йому відмовить. Але її чудові, прекрасні, сяючі очі, які дійсно сяяли із-за букета, говорили зовсім інше. І вже через, через секунду було таке довгоочікуване так. І сьогодні ми з вами, скажімо так, продовжимо історію вашого кохання, яка сьогодні буде ще довго-довго продовжуватися. Дорогі наречені, ви бачите, що дійсно день одруження – це, скажімо, не, це дійсно серйозний день і особливий у наречених. І такий особливий день я повинна запитати вас, чи даєте згоду на одруження? Не чую.
Двоє. Чи є ваше рішення добровільним і обдуманим?
Так.
Чи дійсно ви готові вступити в шлюб, бажаючи цього всім своїм серцем, щоб разом завжди і скрізь?
Так.
Прошу відповісти вас, наречений. Чи готовий ви, Миколо, все своє життя бути вірним другом Ренатці, підтримувати і любити її і у горі, і у радості?
Так.
Прошу відповісти вас, наречена. Чи готова ви, Ренатко, все своє життя бути вірною подругою Миколі, підтримувати його, любити як у горі, так і у радості? Дякуємо вам за ваші відповіді, тому за взаємною згодою та відповідно до закону України прошу скріпити ваш шлюб підписами. Прошу вас, наречена.
Коротко і ясно.
Хочу повідомити вас, що наші наречені ви обрали носити спільне прізвище Опріш.
Не розпишися за Колю.
Так, Ренаточка. Добре, добре.
Голову ріжеш.
Угу. Тут Ренат. Так, так. Угу.
З поліції не дзвонять.
Знизу.
Віка якась. Віка якась.
Прошу вас, наречений.
Володю ще мозги.
Угу. Які Дякую.
Знаєш, чого так много, бо ся не відказав.
Дорогі наречені, сьогодні вас вітали, вітатимуть ще багато рідних і близьких вам людей. Та є серед них найрідніші, найулюбленіші – це ваші батьки. А сьогодні вони неабияк хвилюються за вас. А ще недавно вони дивилися, як мирно ви спите в колисці, раділи першим вашим крокам, першим словам, вели за ручку в садочок, проводжали до школи, виконували домашні з вами завдання, допомагали, допомагали ставати в доросле життя і навіть не помітили, як швидко ви стали дорослими і сьогодні покидаєте їхні домівки, тобто стаєте на свій життєвий шлях. Знаєте, у народі є така легенда. Перед народженням дитинку, дитинка питає у Бога, а навіщо мені йти в цей світ? А Бог каже їй, я подарую тобі ангела, і ти називатимеш того ангела мамою. А й справді, мами, наче той ангел, завжди були поряд і підтримували. А батьки, ці їхні міцні і дужі руки, підкидували вас високо-високо в небо. Можливо, десь були строгими, а можливо, десь і наказували. Але це тільки через те, що дуже вас сильно любили. Дорогі батьки, цитую слова наших наречених. Любі наші батьки, ми насправді дуже щасливі, що сьогодні дві наші чудові родини з'єдналися. Ми хочемо висловити щирі слова вдячності вам за те, що виховували нас, передавали нам свої знання, вчили повазі та добрим вчинкам, пояснювали, вели по життю, а головне – навчили любити. Навряд чи слова можуть описати всі наші гарячі почуття, однак ми докладатимемо зусиль. Ми найщасливіші сьогодні не лише від того, що поєднали наші долі, а й великою мірою від того, що ви зараз поряд з нами. Дякуємо, що тішитеся нашому рішенню і схвалюєте його. Ваша підтримка – це те, що впродовж життя допомагає нам приймати правильні і добрі рішення сміливо та впевнено. Дякуємо за любов, за допомогу, за те, що ви ніколи не відмовите. Бажаємо вам здоров'я та довгих років життя. Дорогі батьки, подивіться, які щасливі, закохані і радісні ваші діти. Ви допомагали їм долати труднощі, переживали за них, раділи їхнім успіхам, переживали за невдачі. Так буде і від сьогодні. Просто вони житимуть своїм власним життям, а ви десь тихенько будете їм підказувати. На цьому, така я завжди кажу, найпрекрасніша церемонія шлюбу підходить до кінця. І мені б хотілося нашим нареченим вручити перше їхнє спільне свідоцтво, це свідоцтво про шлюб. З чим я вас і вітаю, прошу.
І від себе особисто дійсно бажаю вам довгих, щасливих подружніх років життя, щоб через багато років, через декілька років саме ваша сім'я була прикладом для наслідувань іншим поколінь. І нехай ваше життя буде, знаєте, як сьогоднішній вересневий ранок або день. Дійсно, такий, знаєте, дощ і прохолода, але з таким теплом і з таким, знаєте, нема ні жарко, ні дуже холодно. Тож нехай таким буде ваше життя, а Господь Бог вам допомагає, дарує сили і енергію. Дякую всім присутнім, гарного вам святкування, а молодим хорошого настрою і дійсно щасливого подружнього життя.
Дуже дякуємо, дуже дякуємо.
Дякую. Будь здоров.
Всі чекають. Всі чекають.